Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга. Четвертий тур. В цю п'ятницю, 29 серпня, двома матчами починаємо черговий тур. Вмощуйтесь зручненько, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Завжди тисячу разів щиро дякую всім. Перший матч у п'ятницю, 28 серпня о 15:30 за Києвом. СКА Полтава, Заря Луганськ. Другий матч Кудрівка Карпати. От в такій послідовності спочатку розберемо Полтава Заря, а в наступному відео, яке вийде буквально через півгодини, максимум годину після цього відеоролику, розглянемо матч Кудрівка Карпати. Домовились? Домовились. Будемо починати. СКА Полтава цього разу, якщо довіряти чиннику, з якого я черпаю інформацію, цього разу, то вже буде приймати Луганську Зорю на місцевому стадіоні «Локомотив» в рідній Полтаві. Звісно, початок матчу, якщо дозволить наш добрий сусід в лапках, ви зрозуміли, про що я веду, 15:30 початок за регламентом. Стадіон «Локомотив Полтава» вміщує не більше 3700 глядацьких місць для вболівальників. І тому, навіть якщо й дозволять, а я думаю, навряд, це прикордонна область, якраз прикордонна до того самого сусіду, який я назвав тільки що добрим в лапках. На жаль, це сьогодення нашого футболу і не тільки в прем'єр-лізі. Якщо дозволить сусід, то все буде нормально. СКА Полтава Заря. СКА Полтава поки що по підсумкам трьох попередніх турів поки що 11 місце. 3-5 забитих пропущених за м'ячами і 3 очки в таблиці. Що стосується Зорі, Зоря трішки вище знаходиться на 2 місця, 9-та сходинка, 4-4 забитих пропущених, бачимо тут паритет. І 4 очки в таблиці, на один більше, ніж у полтавчан. Так, з невеличким перевісом я погоджуюсь, от якраз тут погоджуюсь, що фаворитами цього матчу є луганчані. Саме Зоря Луганськ. Але це тільки з невеличкою перевагою. Завжди, коли грають клуби, які дуже-дуже мало відомі один одному, і у яких між собою нема таких тісних і дуже насичених стосунків в особистих матчах і цілої низки історії по статистиці. Я вважаю, що завжди, як правило, такі клуби грають в першу чергу на вивчення суперника, на випробування, на що здатний суперник, де і саме на яких лініях, в яких відтинках матчу і навіть поля, футбольного поля можна очікувати сюрпризи від суперника. Все треба вивчати. На вивчення потрібен час. І мені здається, що саме в цьому матчі Полтава-Заря тут відбудеться все так, що час сплине швидко, а на вивчення потрібно немало часу. І на забиті голи, так, по великому рахунку, майже часу і не вистачить. І якщо і будуть забиті голи, забиті м'ячі в цьому матчі, то їх буде ой як небагато. Я так вважаю. Так, згоден, у вас, можливо, свої думки, і навіть можливі у вас думки повністю протилежні моїм. Це чудово, тому що всі ми живі люди.
Кожен думає по-своєму. Тому я завжди вас закликаю, друзі, пишіть в коментарях про ваші думки, про ваші варіанти прогнозів. Завжди люблю читати і дуже часто стараюсь відповідати на всі коменти. Я фізично не можу відповідати, тому що їх дуже багато. Дякую вам. Пишіть частіше, буду чекати. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки. А я скажу, що, завершуючи мою думку, тотал менше. Я не думаю, що тут у матчі вивченні і для Зорі, і для Полтави буде вивчення суперника. Вистачить часу для багато забитих, так скажемо, голів. Ось так я хотів підвести до цього варіанту прогнозу. Тому мій варіант єдиний і остаточний. Тотал менше 2,5, 1,64. Дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.